Доброго дня, любі діти! Сьогодні я отримала на пошті листа. Коли я його прочитала, то зрозуміла, що лист мені прислав мій знайомий їжачок. І поскаржився він, що нема в нього друзів. Пише, вже й осінь настала, мені сумно. Хоча ще погода стоїть тепла, хотів би я з кимось пограти. Поміркувала я і зрозуміла, що їжачку потрібні справді друзі, такі ж самі їжачки, як і він сам. А може, якісь інші тваринки, як ви вважаєте? Що головне у дружбі, щоб друг був такий самий, як і ти? Або, може, щоб він був інший та цікавий? Або, можливо, щоб він був добрий? Поміркуйте про це. Я своєму їжачку вирішила запропонувати знайти собі друзів, таких, з якими він би міг гратися, з якими він би міг спілкуватися. Неважливо, хто це, їжачки чи, може, тигренятка. А буває багато друзів? Мабуть, буває. А буває забагато друзів? Мабуть, ні. Чим більше друзів, тим краще. Недарма в народі кажуть, не май сто карбованців, сто друзів май. Ось я хочу запропонувати моєму їжачку потоваришувати з іншими їжачками. Давайте порахуємо, скільки їх в мене. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Скільки усього їжачків? Шість. Так, шість. Давайте ще раз порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. А давайте порахуємо у зворотному напрямку. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Які ви молодці! Порах... Повторимо ще раз. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Ще я хочу, щоб мій їжачок зрозумів, що товаришувати можна будь-з ким, не обов'язково ж їжачком. Ось я хочу йому запропонувати потоваришувати з тигринятками, написати їм листа та запропонувати своє товариство. Подивіться уважно, скільки їжачків і скільки тигренят.
Поміркуйте, чи однакова їх кількість? А тепер перевіримо. Їжачків ми пам'ятаємо шість. А скільки ж тигренят? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно ми порахували, як ви вважаєте? Порахуємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я вважаю, що правильно ми порахували, і тигренят шість, так само, як і шість їжачків. Давайте тигренят теж порахуємо у зворотному напрямку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, коли до вас приходять гості, то, мабуть, або друзі, або просто знайомі, ви, мабуть, їх чимось пригощаєте, так? Ось я хочу пригостити їжачків і тигренят апельсинчиками. Подивіться, будь ласка, скільки апельсинчиків у мене. Якщо не рахувати, а подивитися. Так само їх стільки ж, скільки тигренят. Правильно? Їх стільки ж, скільки їжачків. Ось ми подивилися, ми ще не рахували, тільки подивилися. І ми бачимо, що апельсинчиків стільки ж, скільки тигренят, стільки ж, скільки їжачків. Така ж саме кількість. Тепер порахуємо, перевіримо собі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто шість апельсинчиків. Якщо я дам кожному тигреняткові по одному апельсинчику, вистачить усім, як ви вважаєте? Так, вистачить усім. А їжачкам залишиться? Ні, їжачкам вже не залишиться, бо ми з вами рахували шість тигренят, шість апельсинів. Що треба зробити, щоб вистачило всім порівну? Що можна зробити? Поміркуйте. Думаємо, думаємо. Молодці, правильно, можна поділитися, поділитися. Кожний апельсин можна розділити навпіл. Якщо ми кожен апельсин розділимо навпіл, то вистачить по половинці кожному Тигреняткові і кожному їжачку. І це буде дуже добре. Якщо друг з тобою ділиться чимось, то це дуже добре. І тигренятки і їжачки скажуть дякую. Кожному дістанеться по половинці апельсину. Я вважаю, що їжачок все зрозумів і обов'язково знайде собі друзів. А ми з вами зараз трохи перепочинемо. Згодні? Стали біля своїх столів. Ручки вгору піднімаємо, ручки вниз ми опускаємо, поверніться вправо, вліво, посміхніться всі красиво. Ручки вгору піднімаємо, ручки вниз ми опускаємо, поверніться вправо, вліво, посміхніться всі красиво. Молодці. Сідаємо. Любі мої, скажіть мені, будь ласка, ми з вами вже знайомилися з частинами доби. А зараз я хочу зрозуміти, чи все-все вам було зрозуміло, чи всі запам'ятали. Послухайте, будь ласка, таку загадку. Чорна корова весь день поборола, а білий віл усіх відвів. Про що йдеться у цій загадці? Так, це про день і ніч. Чорна корова – це ніч, а білий віл – це день. Добре. Буває у нас частина доби ніч, буває день. Що саме роблять діточки вночі? Сплять. А вдень, ой, як багато справ. І граються, і навчаються, і гуляють, обідають, так, і обідають. Багато дуже справ. А яка це частина доби? Світає, край неба палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає. Яка це частина доби? Коли сонечко прокидається і соловейко його зустрічає, це ранок. А що дітки роблять зранку? Теж прокидаються, як сонечко, вмиваються, роблять зарядку, снідають. Це все те, що ми робимо зранку. Послухайте, будь ласка, день, чудовий день настав. Вдень у всіх багато справ, у птахів і у звірят, у дорослих і малят. А тепер пригадайте, що саме ви робите вдень?
Граєте, ще що? Займаєтесь ще. Гуляєте на вулиці дуже добре. Ще. Ходите на різні заняття, так, на гімнастику хтось хто ходить, добре, хтось ходить на малювання, дуже добре, навіть на англійську мову. Ви всі молодці. Вечір дуже добрий, вечір побігайчик. Забіжить, засвітить золотий каганчик. Щоб цікаву книжку можна почитати, ніч каганчик гасить, укладає спати. Всі слова зрозумілі. Вечір побігайчик, забіжить, засвітить золотий каганчик. Так, зрозуміли, це ніч... нічничок, лампочка. Так, добре. Цікаву книжку можна почитати ввечері, вже заспокоїтися, послухати казочку або цікаву історію, або вивчити якийсь віршик. Ось ми пригадали, що всі частини доби – ніч, день, ранок і вечір. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, мої любі!